Мої вітання, друзі. Ось такий цеглинку маємо фірми Redmi, це Powerbank. Бачите купу роз'ємів, під'єднуємо, він не живий. Під'єднуємо зарядочку, але індикації ми ніякої не наблюдаємо. Вмикаємо кнопку, теж нічого не відбувається. Вмикаємо USB-тестер, як ви бачите, ніяких ознак на виході теж немає. Ну що, будемо розбирати. Спочатку ми роздивлюємося, з якої сторони, і бачимо, що у нас тут хтось вже питався розібрати. Проходимося по контуру і починаємо піднімати кришечку оцю. Так, да, пройшлися ми по всьому контуру і відкриваємо кришку. Зняли, вона на внутрішніх защіпках. Бачимо всередині акумулятор на 10 тисяч міліампер, плату контролю. Ось так виглядає все всередині. І спочатку перевіряємо стан батареї, вона в нормі 3,8 вольт. Ось так виглядає плата контролю з цієї сторони. Далі ми від лабораторника спробуємо перевірити батарею. Струм вона бере, вона в нормі. Далі ми для безпечної роботи відпаюємо живлення, але, як ви бачите, нижня панель у нас під'єднана до контролера. Від'єднуємо контролер, вставляємо кредитну карточку, знімаємо батарею і в результаті ми ламаємо карточку і остаємося без грошей, на жаль. Жартую. <laughs> Достаємо акумулятори з контролером і бачимо другу сторону. Тут ми бачимо контролер, польові ключі, роз'єми, звісно. Будемо перевіряти ланцюжок зарядки. Так, стаємо, перевіряємо на перший ключ, є 5 вольт. Далі другий, все тут в порядку, але проблема не тут. Від'єднуємо ще раз живлення і скидаємо контролер і спробуємо запустити. Нічого не відбувається. Під'єднуємо шнурок живлення, заряду, тобто мигнули світлодіоди, і це був останній подих контролеру, мабуть. Далі в процесі роботи я замітив, що, можливо, у нас контролер вийшов з ладу. Хотілося б поставити отакий, але він по ширині і довготі не стає, не вміщається в корпус. Далі я почав перевіряти і замітив дві кераміки у нас в пробої. Одна і паралельно стоїть друга. Тобто якісь два канали йдуть, куди що. Контролера даташит нема, в Китаї його немає. Так, що ми робимо? З хазяїном порішали і вирішили поставити, хоч якось оживити, вставити отакий плату Powerbank з вхідом Type-C і вихід один USB. Так, пройшов деякий час, я провів всі слесарні роботи з Матюками, звісно, закріпив плату, куди що встромляти я не буду розказувати, показувати. Кожен знає, механік, монтер, куди що встромляти. Зафіксував ззаді пластиком, щоб плата не випадала. Далі перевіряємо. Вмикаємо зарядку. Як ви бачите, у нас світлодіоди засвітилися і струм споживання складає при зарядці приблизно 1 ампер. Так, 900, ну, 901 ампер десь приблизно. Далі перевіряємо на розряд, під'єднуємо нагрузку і спочатку вмикаємо на 1 ампер перемикач. Заявлені характеристики 2 ампери, але я не довіряю китайцям. Вмикаємо 1 ампер, нагружаємо. Як ви бачите, 1 ампер дійсно тягне 4,9 вольт. Скільки там, 1 ампер, да. Вимикаємо 1 ампер, вмикаємо 2 ампера, але, як ви бачите, у нас пішла просадка до 4 вольт і струм складає 1,6 ампер. Це не є добре. Що ми далі робимо? Вимикаємо, вставляємо на зарядочку. Далі я в кришці зроблю отвори для контролю і буду віддавати власнику. І нехай користуються хоч таким методом. Дякую, друзі, всім за увагу. На все добре, до побачення.